Краще до цього не доводити. Знову момент, удар по воротах. Чабанов грає. Чебиряк. Котовий. Закидання Чебиряка, вихід віч-навіч, момент, Чебиряк не переграє. Здавалося, м'яч відбирає, але відразу пресинг. Удар здалеку. Коваленко виходить далеко. Коваленко також зараз Нечай. Нечай пробиває і ногами грає. М'яч на Тищенка грає. Тищенко в один. Кібіша пройти намагається, передача. І гостей. Передача, удар, заблоковано. Ще одна передача. Чабанов! Зараз м'ячем Чабанов виходить, віддає передачу класну зараз на Степаненко. Степаненко е, може пробувати. Степаненко поперед! Далеко виходить вперед. Віддає на Чебиряка непогану передачу. І Чебиряк відразу пробиває. Вітер прийняв таке рішення. Удар по воротах. І Павло Чабанов кидає Чабанов, пробиває Чабанов, Чабанов і пробити Коваленко ці Комар. Комар пробігає. Удар класно пробиває, до речі. І, можливо, зміщення зробити в центральну зону. Зараз удар! Ох! Рудкий. Рудкий віддає передачу на Боханевича. Боханевич! Стійка! Боханевич забиває! один нуль! АВАЛОН забиває м'яч під воріт. Ось вам перша помилка Коваленка. Хоча й там захисники мали страхувати. Один. Степаненко, скидка. І удар, і там Коваленко. Багато сумбуру, Борсук шукає можливість для удару. Знову скидка. Удар по воротах, вище. М'яч межі покинув, ще один момент. Удар по воротах і поперед. Степаненка, Степаненко на Чабанова. Чабанов вперед. Непогану передачу і момент. Удар. І забиває зараз другий гол АВАЛОН. На... Хотів сказати на останніх хвилинах, ну фактично так, на останніх хвилинах. Е, хвилина двадцять секунд. Ви подивіться, як скористалися. Чабанов прекрасну передачу віддав. Прекрасно. Якщо я портний рахунок, але все ж таки все одно, все буде вирішуватися в другому поєдинку. Потрібно зараз саме головне зіграти на нуль. Передача знову. І Агромат забиває два один. Швидка відповідь Агромата. І забиває Нечай. два один.
Класно, друзі. Зіграно. З центру м'яч розіграно. Буде. Романчук Олександр. Бережіть себе. Слава Україні і героям слава!